Як то кажуть, там скульптор син скульптора. Батько в свій час закінчив в Москві, був сюди направлений. Ну і тут викладав довгий час в тодішньому ЛГІ ПДМ. <laughs> Ну і майстерня, я, собственно, виріс в тій майстерні, собственно, академічний скульптор такий. Ну, але так, час від часу, коли батько десь там виїздив, десь пропадав, то я починав щось своє конопатити. Були там в майстерні, там з батьком ми працювали, я там якісь структури знаходив, от, всякі там рельєфи, текстури, якось працював там, як форма складається. Багато було інформації тоді складної, чорно-білої <laughs> з журналів. Ну, собственно, і приходилось просто і все це, не знав, для чого то, навіщо це, але цікавило просто. І розробляв, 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 бе-бе-бе. З дитинства був такий, вибачте, <laughs> був такий. Тобто я завжди не зволікав на якісь там зовнішні обставини, тобто я завжди був на волні своїх бажань. Тобто я робив те, що я хотів. Ну і зрозуміло, тобто ограничения, конечно, были, вот эти нехватка інформації, тобто неможливо було виїхати, там, навіть, бо колеги, там, скажімо, в ближній Польщі, вони вже були, тобто журнали, дякуючи тим журналам, які там проекти, там, які були поруч у Львові, тобто якось какую-то отжату інформацію отримував. Всегда берег это, знаете, состояние внутренней свободи, не зволікаючи на зовнішні обставини. А потім десь в 89-му році там Тіберій Сільваші, Сінькевич, вони організували таку молодіжну групу, яка поїхала в Седнів.
То було, як воно називається, там, Дом творчества спілки Союзу художників Київської. То там майстерні, там харчі, там все було предоставлено. Ну і перший рік ми там дуже так інтенсивно працювали, там багато хлопців звідти потім розійшлися по світу. Ну і там 89-й, потім ми там 90-й, 91-й, ми якось так вже частіше туди навідувалися. А перший раз приїхали, там, <laughs> якщо ви дозволите, то я вже так подробно. Тобто там був кіоск. Кіоск художніх матеріалів. Тобто там були фарби стосами, пластилін пачками, металеві листи. Тобто я там офортом почав займатися, там живописом, там стоси стоять тих полотен. На другий рік ми приїхали, там вже було менше. На третій рік матеріалів не було вже. І, ну, а щось треба, приїхали щось робити. Я там, а там ріка Снов, трошки підмерзла так, і випав отакий перший сніг. Ну, я що там? Я взяв лопату і почав просто малювати. Знімаєш той сніг і під тим чорний лід такий. І почав малювати такі там свої <laughs> образи, там такі, сякі. Мені дуже то сподобалося. Я так навіть не думав, просто, ну, гаяти час там. Навіть не сподівався, що потім то назовуть ленд-артом, там це щось таке. Потім в ліс пішли, там, то в той час ми працювали з Анною Сидоренко. І пішли в ліс, там палки так склали, так склали. Я не знав, що то є. <laughs> Ну, думаю, ну, цікаво, ходимо. Ну, і, собственно, я там потім, мені так захотілося, то яким там смена якась була, така плівка, просто бе-бе-бе-бе, отсняв так для себе просто. Ну, і потім далі пішло, тобто матеріалу вже не було там в Седневі, я почав з лози плісти. Там лози нарізав, там кошики були, там всякі там піраміди, вертикалі всякі. І то гарний такий був, потім ми виставляли, як звітня виставка була в Києві там. І <laughs> просто цікаво було. І там всі живопис, там вау, там скульптура, вау. А я то, що зв'язав, просто виставив. І на третій день приходжу, вона зацвіла. Вау, боже мой.
Потім структури почалися, тобто мені зацікавились тоді квадрат, треугольник і коло. Тобто, як їх сумістити? Тому що вони мають свою символіку, і та символіка дуже глибока. Ну, почав з тим працювати, потім на холстах там рельєфи всякі, ну, то ви бачили. Ну, а далі щось там я тоді познайомився трошки так всякими там східними практиками, там трошки так погрузився, і воно дало свої знаки. Тобто через то вийшов на природні матеріали. Ну, вони дають ту першу таку чистоту енергії, от эту, як камінь, сипучість піска, танення льда, тече вода, облака, дим. Ну, Боже мой, і тут стільки асоціацій возникли, то есть і починаєш компонувати все це. Я так рахую, просто то пошук просто себе. Ну, <laughs> зараз понесе. Ні, справа в тім, що Создатель очень вірно зробив. Тобто він лишив кожну людину наодинці з собою. Ти маєш сам собі розібратися, пізнати свій організм, прежде всього, тому що ми не знаємо свій організм. Елементарних вещей, що нам довірено, то наше тіло. А ми його не знаємо. Ми не знаємо, як маніпулювати там, а можна від диханням, серцем, кровотоки, дихання, все це, а ми не знаємо, як тим працювати. Ми в космос тичемо там пальцем, ми там ріки міняємо, ми там мистецтвом займаємось, а саме себе не знаємо. І, собственно, вот это погруження в природні матеріали мене якось надихнули просто розібратися в себе. Ну, були поїздки там по різних странах, там в Америці, по Європах. Ну, і всякий раз то просто було таке війти в то природний стан. Спочатку ризиковано, так, знаєш, їдеш на симпозіум, так, знаєш, там заготовку, там, що будеш робити, там, ой, мабуть, тако, тако. А потім, коли розслабляєшся на природі, розслаблення таке, і все знаходиться поруч. І от це мене удивляло просто. Потім, коли вийшов на природній стан, я не рахую себе ленд-артистом таким. З концептуалістами мене рахують концептуалістом, з скульпторами мене рахують скульптором, з ленд-артистами мене рахують. А мисль требує відповідного матеріалу. І коли хочеш щось сказати таке, ну, <laughs> з себе сформулювати, то підшукуєш матеріал, який має бути.
То може бути стовбур дерева, як там були просто в мене такі маятники, балансуючі, якщо пам'ятаєте, там 7 колод таких поставив, і вони так падають з вогня, підгорають, падають в слідуючий вогонь. І отак от цю ніч вони балансували 7 таких стовбурів. І головне, що знаходишся відклик в глядачів, ти знаєш, і не треба пояснювати, про що це. Були попитки такі, там, працювати з димом. Тобто були такі нагоди. Ну, природні матеріали просто. Змінювати простір, час, та ні, то просто його треба бачити просто. Відчувати, то просто от, то час, то простір. Просто обозначити його, відзначити просто картинку і дати, показати глядачу. А які визовуть асоціації в зрителі ті роботи, то вже я навіть назви іноді не даю. Бо як даєш назву, то ключ ти даєш глядачу, і він йде по тій лінії. А саме цікаво, щоб отак... И в зрителей иногда такие ассоциации возникают, что сам удивляюсь, боже мой, я даже про то. <laughs> Крапка. Потім я вийшов на реставрацію і досі займаємось реставрацією. І то мені дозволяє бути незалежним ні від критики, ні від галеристів, ні від глядача даже. Тобто я можу робити те, що я хочу. І от ця свобода дуже мене влаштовує. <laughs> Я сам працюю так, що не хочеться там загадки загадувати зрителю, знаєш. Тобто я розумів, що у кожного художника свій, скажімо, свої міфи, свої там легенди, там, кожен там щось таке малює. А хочеться бути предельно ясним. Для зрителя, для глядача хочеться предельно бути ясним. От з Олексою Фурдіякою ми просто тут от облаштували той зараз майданчик і робимо те, що ми хочемо. У нас навіть обмежений круг глядачів, тобто ми так запрошуємо, хто прийшов, хто не прийшов, але у нас це лабораторія. І мені приємно, що ми зійшлися. Ми з Олексою давно знайомі, а зійшлися от буквально рік. І дуже продуктивно, дуже насичено працюємо. Зараз я навіть не думав, я вже думав так, в диванчик лягу, і все. Так тепло, так, пледик. <laughs> А тут приходиш і мороз, холод, а хочеться працювати. І один одного так от пінг-понг такий <laughs> заводимо. То дійсно новий зовсім підхід такий до великої маси мистецтва, і дуже гарно, що остається у Львові. Бо у Львові не вистачає такої, ну, скажімо, точки опори. І я дуже вітаю, що в нас у Львові нарешті є така точка, крапка. Важливо знати свій внутрішній світ. Прислухаючись до внутрішнього, при тобі все майбутнє. Коло біля нас, яке я бережно храню. І то формує моє майбутнє. Моє формує, не я формую, а ото коло, тих ближнє коло формує майбутнє. Кожен чоловік наодинці з собою. І то важливо зрозуміти, що ти сам формуєш своє майбутнє, і твій внутрішній стан, мир в тебе і мир вокруг тебя. Тобто обрести покой в себе, всередині себе, і біля тебе все буде чудово.